Зараз буду лити бальзам на душу розробника, роблячи тебе, розробника, ще більше розробником. Я буду говорити про те, що робота наша і навчання — це одне й те саме. І я хочу відразу донести дзен думки, наприклад, від протилежного. Наприклад, іноді якийсь кончений, жадний менеджер чи роботодатель може сказати: ти маєш вчитися у вільний від роботи час, а на роботі ти весь час, за який тобі платять, ти маєш працювати. От, вчитеся окремо. Ви окремо вчитеся, потім ти навчився, приходиш на роботу і робиш роботу. Ти, типа, не вчишся за наш счет, ми тобі платимо за роботу. Від цього відштовхнутися. Звісно, якщо ти будеш сидіти і вивчати щось, що не стосується того, що ти безпосередньо зараз робиш у роботі, і воно не буде потрібно найближчим часом, да, можна сказати, що це навчання відірване від даної роботи, і це буде окремо навчання. Але коли ми працюємо, ми навчаємося. І це не метафора, це не узагальнення, що в принципі ми навчаємося. А ми конкретно вчимося. Тобто ми можемо навіть взагалі подивитися на роботу як не на роботу. Ми можемо не сприймати роботу як роботу, ми можемо просто сприймати роботу як процес навчання. Я до цього веду, і це норм, і це дія. Це допомагає зрозуміти те, про що я говорю зараз. Також я хочу затронути тему нейропластичності. Тому що процес навчання – це процес перебудови нашого мозку відповідно до досвіду. Коли ми, програмісти, працюємо, ми засвоюємо ситуацію, в якій ми знаходимося. Це об'єм коду, це певні технології, І це нерозривно з тим, щоб навчитися тому, що зараз є. Ну, бо це складність в великому об'ємі, і ми безпосередньо повинні це впітати, вібрати, проникнутися цим. Для цього нам потрібна хороша нейропластичність. Нейропластичність – це здатність мозку перебудовуватись. Як це працює? Наші нейрони з'єднані величезною кількістю дендритів. І щодня, умовно, один чи кілька дендритів на кожному нейроні від'єднується, з'єднання втрачається, і один чи кілька нових з'єднань з'являється. Таким чином, ми щось призабуваємо і щось нове засвоюємо. Втрата кількох з'єднань на одному аксоні, на одному нейроні не призведе до того, що ми щось конкретне забудемо. Бо ми щось пам'ятаємо за допомогою великої кількості нейронів. І, в принципі, ми пам'ятаємо багато чогось схожого і лежащого біля. І це складніше, ніж просто, навіть не складніше, це більше, ніж просто конкретне знаю, не знаю, пам'ятаю, забув, запам'ятав. Це і момент чистоти сприйняття, тому що шуми і другорядне відсіюється. І ми розвиваємо, ну, такі загальні осмислення. Наша пам'ять динамічна. Не так, як записано, тобто, навіть так сказати, наша пам'ять функціональна. Це працююча функція. Тобто реально нейрони працюють. Це не так, як щось запам'ятовується в оперативній пам'яті, чи на жорсткому диску, чи на SSD. Це робоча структура.
Отже, нейропластичність. Прийшов на роботу чи вдома, відкрив проект, подивився на код і вникнув в нього. Для цього вже потрібна нейропластичність, щоб цю складність побудувати собі щось і не просто запам'ятати і тримати в голові, ну просто зараз, а потім забувся. Від нас очікують, ми від себе очікуємо, що ми ознайомилися і трохи запам'ятали сторінку кода, іншу сторінку, проект, зорієнтувалися в суті, запам'ятали цю суть. Тобто ми повинні вже запам'ятовувати, вчитися. Це нейропластичність. Да, можна, звісно, рухатися по-тупому і не особо вчитися, а більше робити конкретну роботу. Бо можна подумати, що якщо я зараз під час роботи буду так її сприймати не особо як роботу, а як процес навчання для себе, то я буду затрачати додатковий час. І я довше по часу буду робити цю роботу. І можна подумати, що ти собі цього не можеш дозволити. Але в основному це результат маніпуляції, ти можеш собі дозволити. Ну ти собі не дозволяєш, бо ти думаєш, що ти зараз потратиш екстра час на це. Але це інвестиція. Ти потратиш екстра час сьогодні, а завтра будеш трохи ефективніший. І завтра ти скомпенсуєш той час, який сьогодні потратив за рахунок збільшення своєї ефективності. Наша ефективність – це дуже широке, дуже широке, багатогранне, багатовимірне. Ми її можемо збільшувати безмежно. І якщо не йти цим шляхом, не рухатися цим шляхом росту, то ти ніколи й не виростеш нормально. Ти не будеш кров, плоть від плоті справжній космічний інженер, справжній розробник, сильний розробник.
Я кажу, що ти повинен, тобі було б варто почати сприймати процес роботи як процес навчання, яке ти здійснюєш для себе. А робота це, між прочим, получається само собою. Приємно буде зануритися в безтурботний, глибокий, приємний такий процес занурення. А для нейропластичності це якраз і потрібно. Ми, розробники, ми такі психонавти, трансерфери. А ми люди, які занурюються глибоко, в глибокий стан. Щоб працювала нейропластичність, потрібно бути в глибокому стані. Бо якщо вестися на дурачків, примітивних людей, а в бізнесі там даже наоборот таке є, що вони себе женуть. Типа менеджер, там лідер, там став, там херачу, херачу. Бистріше, бистріше, більше робіт, тайм-менеджмент. Може, для них це правильно, але для нас, розробників, це абсолютно діаметрально протилежне. Тому що така природа нашого мозку, що ми, люди, буваємо тільки в двох режимах. Поверхневий, швидкий і глибокий. В природі так сталося. Коли ми, будучи якоюсь макакою, ми прокинулися там десь від шороха, від крику, якийсь хижак. Ми повинні швидко зорієнтуватися, швидко втікти там чи вступити в бій, тобто швидко порішати. Нам не до заглиблення, не до задумування. Нам потрібно реагувати швидко, тут і зараз. Ну, потрібно, щоб швидкість роботи мозку збільшилася.
Це поверхневий рівень. Найшвидший, найповерхневіший рівень тоді, коли кіпіш, коли стрес. А коли ми порішали свої діла, похавали, лягли під пальмою і кайфуємо. І відтоді ми в безпеці, ми можемо втратити пильність і зануритися в глибину в себе. І почати конструювати. Ну, макака не конструює космічні човни в своїй голові, але вона конструює свої справи. Теж досить складні. Бо макака – це теж розумна тварюка порівняно з великою кількістю примітивніших. Макака лежить, кайфує і згадує свій досвід, свої враження, осмислює, теж конструює це все діло в своїй голові, своє життя, свої діла. Вот. Два стани. Вот. Якщо людина постійно в поверхневому стані, то їй буде важко бути розробником. Не те, щоб розвиватися, навіть бути. Це так не працює. Це шлях, це вставляння палок собі в колеса. Це шлях до руйнації навіть здоров'я, до страждання. Ну, це дурня. І якщо ти будеш вестися на якогось іншого, хто тебе вибиває і жене, ну це буде чорті що, це буде хрінь. Це не дорога істинного інженера, розробника, творця. Ми занурюємося в глибокий стан. Там нейропластичність, в цьому зануреному глибокому стані. Тоді в нашому розумі світи розгортаються. І тоді оце наше внутрішнє наповнюється вологою, а не сухістю. Бо коли оце стрес, ти сприймаєш все сухо, в тебе голова буде відболіти від того всього, бо ти будеш себе пушити, заповнити, осмислити. Це по-сухому, це їбати по-сухому. Треба, щоб там було влажно. От тоді хороший секс. От, треба, щоб текло, треба від цього кайфувати. І тоді нейропластичність класна внутрі. Бо це должен бути транс. Це всесвіт повинен розгорнутися внутрі. І тоді нейропластичність буде.
І наш процес роботи – це процес навчання. По-любому так. Ми по-любому весь час зіштовхуємося з чимось новим. Помилка вилізла. Так. Можна всліпу її попробувати рішити, але буде якісніше, якщо ти зрозумієш її суть. А це часто пов'язано з знанням якоїсь технології. Тобі треба зорієнтуватися, вивчити. Ти займаєшся проєктом, ти вчишся. Ти пишеш код, ти його постійно вдосконалюєш і розвиваєш. В принципі, вчишся, постійно шукаєш, експерименти навіть проводиш. Тобто ми не те, щоб робимо, ми собі бавимося з експериментами, шукаємо, стараємося вдосконалитися. Робота то вже десь на далекому дальньому плані. Вона сама собою виходить. Це просто той субстрат, на якому ми рішаємо свої діла. Вчитися, розвиватися, кайфувати, заглиблюватися. Ми просто беремо для цього якісь задачі конкретні, навіть немає ніякої роботи. Є просто умовно якась складність, ситуація, якісь наші цілі, задачі. І все, ми кайфуємо від цього процесу. Які фактори впливають на нейропластичність? Ну, може нам прийти в голову, що у програмістів ця нейропластичність краща, тому що ми такі ахуєнні. Якби я так задав чату GPT, він би б сказав «да, но». Тому я хочу хитро і розумно, і чисті дані отримати. Непредвзято. Але все підтверджується. Декілька стратегій, які можуть стимулювати нейропластичність. 1. Фізична активність. Регулярні фізичні вправи підтримують загальне здоров'я мозку, поліпшуючи циркуляцію крові, виробляючи ендорфіни та підтримуючи новий ріст нейронів. 2. Збалансоване харчування. Омега-3 жирні кислоти. Либо вітамінки треба хавати, либо рибу.
Либо на крайняк котлети з рибного фарша. А на крайняк якась консерва, коли вже вкрай. Ну, омега-3 – це класний варіант. Збалансоване харчування, омега-3, жирні кислоти. Антиоксиданти та інші корисні речовини. Антиоксиданти – це вітамін С. Зараз рослини продаються, якісь фрукти, овочі, то там звідти хорошо черпати вітамін С. І ще є якісь антиоксиданти. Значить, антиоксиданти та інші корисні речовини можуть підтримувати здоров'я мозку та підвищувати пластичність. І омега-3. Третє. Медитація і йога. Це те, що я кажу. Не в поверхневому кіпіші стані, а в глибокому трансовому стані. Ми в це переключаємося, і в цьому стані якраз нейропластичність і працює. Бо в поверхневому не до нейропластичності. Це довго. А занурюватися от в конструкцію, літати в себе в голові. Ні, коли стрес, тобі треба вже по-готовому зреагувати. Або якщо щось допоняти, то це на рівні вижигання мозгів або головної болі. Це швидко. Це критична ситуація. А от глибоке, воно цілюще. Медитація і йога. Ну, якраз налаштовує на цей другий режим глибокий. Медитація та інші вправи для зосередженості та релаксації можуть стимулювати нейропластичність. Четверте. Навчання та інтелектуальна активність. Ще раз про нас. Ну, медитація і йога, цей стан, це в принципі наше. Ми в це переключаємося. А навчання, інтелектуальна діяльність – це вже безпосередньо те, що ми робимо. І наша інтелектуальна ця активність, як я сказав, що і навчання – це одне і те же саме. Тобто ми навіть роботу не робимо. Ми сидимо, вчимося, експериментуємо, здійснюємо інтелектуальну активність і навчаємося. Це наша робота. Вивчення нових речей, вирішення головоломок. У наш код – це головоломки. Читання та інші інтелектуальні заняття. Читаємо багато документацію, статті якісь. Читання та інші інтелектуальні заняття стимулюють створення нових нейронних зв'язків. А зараз ще й читаємо, що нам чат GPT говорить. Ну, взагалі, в принципі, навіть от, коли ми щось рішаємо, якісь задачі.
П'яте. Соціальні контакти. Взаємодія з іншими людьми може стимулювати різні області мозку. Шосте. Достатній сон. Це взагалі, це фаталіті, як для нас важливо. Хороший якісний сон. Достатній сон. Сон відіграє важливу роль в консолідації пам'яті та відновленні мозку, що може сприяти пластичності. Музика. Сьоме. Музика. Вивчення гри на музичному інструменті та прослуховування музики може підвищити нейропластичність. Восьме. Позитивне мислення та ментальна налаштованість. Позитивність та оптимізм можуть підтримувати нейропластичність. Кожна з цих стратегій має наукове обґрунтування. Chat GPT впевнений в цьому, як спосіб покращення нейропластичності та загального здоров'я мозку. І в бонус до цього відео хочу розглянути такий момент. Робота програміста і робота людини, яка копає траншеї. Що виходить? Що у нас робота програміста – це інтелектуальна діяльність, а копати траншеї – це фізична діяльність. Но це просто зручні слова, щоб можна було більш чітко розмовляти. Але у роботі програміста кардинально велика доля, великий об'єм – це інтелектуальної роботи. І фізична складова цієї роботи, ну, вона, можна сказати, відносно того, хто копає, незначна, мала. У того, хто копає фізично, дуже виражена, але і інтелектуальна, розумова присутня. Він собі знає, от я от так можу от якось такі зусилля робити, щоб копати. Якщо попадаються камінці, там так, то треба робити. Це все досвід, він отримує безпосередньо досвід постійно. Якщо корні, так, то якщо налипає на лопату, так, то чи треба заточити там, чи ще щось якось із собою. Я хочу навести ще один приклад того, що слова, якими ми користуємося, Це в нас супроводжується такою ілюзією їхньої такої крайньої однозначності. Але реально, якщо розглядати процеси, то все трошки пересікається між собою, все трошки десь розмите, все трошки з різними нюансами. Вот. Тому я замикаю це коло і починаю, завершую тим, з чого я почав. Бо я якраз хочу зробити акцент на грані, щоб зловити іменно той дзен. Бо якщо я просто сказав би, що у нас така робота, вона інтелектуальна, ми працюємо з технологією, ми весь час повинні вчитися, це просто повторення. Програміст, він завжди вчиться, щоб не відставати. Ми весь час вчимося. Або говорити, що да, під час роботи можна сказати, що в нас є там якийсь певний, спостерігається процес там навчання. Але ми робимо роботу. Я хочу показати іншу грань. Ні, не так. Ми реально сидимо і ми не робимо роботу. Ми просто займаємося самонавчанням і саморозвитком. Ми так це повинні бути сприймати з цієї точки зору, з цього кута. Тоді ми будемо правильно налаштовані, ефективно налаштовані і ловити той кайф. І не просто ловити кайф, а це дійсно правильний робочий підхід. Прогрес.